Франківськ, вечір, на лавоці спілкуються два молодики, і один каже: то ти йому дав гроші чи ні? Та ні, якийсь він скользкий тіп, відповідає інший. Скользкий тіп, скользкий путь – це все сміття, яке залишили нам росіяни. Наше завдання – очистити їхнє кількасотрічне втручання. Отож, скользкий – це слизький. Слизький, який не утворює тертя. Але про людину чи шлях ми можемо сказати по-своєму. Отож, слизький тип – це непевний. Непевний дядько, наприклад, нещирий, можна ще сказати лицемір або фальшивий, також лукавий. Варіантів безліч. А щодо скользкого путі, то він став на слизьку дорогу. Про це ще Панас Мирний писав. Зі всіх текстів, з перекладів московити вилучали такі українські ідіоми, як «ухопити за барки» або «брати за барки». Хапати за барки вживається у двох випадках. Перший – це реально хапати за груди під час сварки чи бійки, а другий випадок, це наче як примушувати когось щось зробити, тобто настійливо домагатися свого. Легше буде з прикладами. Перший варіант. Кинувся він на Івана, неначе звір, одним скоком і вхопив його за барки. Це писав Нечуй Левицький. І другий приклад. Він брав за барки своїх працівників і змушував виконувати роботу швидко і якісно.